Усім привіт! Сьогодні ми потренуємо на тренажерах об'єктні займенники в англійській мові. Тема начебто проста, але ми все ж часто плутаємося в ній. Повірте, ви точно дізнаєтеся щось нове. Отже, для початку коротко згадаємо. Присвійні займенники відповідають на запитання «чий?», наприклад, мій – my, твій або ваш – your, його – his, її – her, наш – our, їхній – their, його або її, коли ми говоримо не про людей, а про предмети, явища та тварин – its. Its tail – її хвіст, наприклад, хвіст кішки. Детальніше ознайомитися та потренувати присвійні займенники та їхні форми ви можете в окремому відео про присвійні займенники. Я залишу посилання в підказках. Решта займенників, які відповідають на запитання кому, кого, ким та інші, називаються об'єктними, тому що у цьому випадку займенник є об'єктом дії, на займенник спрямована дія. Об'єктні займенники відповідають усім відмінкам, окрім називного. Наприклад, бачив мене – saw me, сказав або розповів мені – told me, бачив тебе або вас – saw you, сказав тобі або вам – told you, бачив його – saw him, сказав йому – told him, бачив її – saw her, сказав їй – told her, бачив нас – saw us, сказав нам – told us, бачив їх – saw them, сказав їм – told them. Якщо ми говоримо не про людей, а про предмети, явища, тварин і так далі, ми використовуємо займенник it, а не he, his або she, her. Наприклад, bought it – купив його, купив це. В значенні купив комп'ютер. Bought it – купив її або купив це в значенні купив автівку. Але іноді ми можемо олюднювати наших вихованців і сприймати їх як членів сім'ї, знаючи їхню стать. У цьому випадку ми використовуємо he або she. Наприклад, Laura is my dog. She is so sweet and cute. She's five. I adore her. Лора моя собака. Вона така мила і симпатична, їй п'ять років, і я її обожнюю. Отже, якщо займенники стоять після дієслова, і дія дієслова спрямована на них як на об'єкт, вони мають однакову форму в усіх відмінках.
А тепер потренуємо форми займенників у коротких фразах і реченнях. Постарайтеся дати відповідь під час паузи до того, як прозвучить підказка. Ми витягнемо форму займенників на рівень підсвідомості, і ви більше не будете болісно підбирати їх у розмові, ви робитимете це автоматично. Ми працюватимемо у швидкому темпі. Буде непросто і навіть психозно, але після багаторазових повторень тренажера ви впораєтесь, якщо не здастеся, і в результаті будете відтворювати слова миттєво. Це наша мета. Не просто їх запам'ятати і впізнавати, а миттєво відтворювати. Потім ще подякуйте за ці продуктивні тортури і псування нервів. А тепер до справи. Поїхали. Take it away. Мені. Me. Їй. Her. Нас. Us. Їм. Them. Нам. Us. Йому. Him. Тобі. You. Їм. Them. Тебе. You. Вас. You. Мене. Me. Їй. Her. Мені. Me. Йому. Him. Нам. Us. Вас. You. Тобі. You. Їм. Them. Нас. Us. Їй. Her. Йому. Him. Їх і нас. Them and us. Вас і її. You and her. Мене і його. Me and him. Нас і їх. Us and them. Тебе і нас. You and us. Мене, а не його. Me, not him. Їх, а не її. Them, not her. Нас, а не їх. Us, not them. Йому, а не їй. Him, not her. Мені і тобі. Me and you. Вам і нам. You and us. Їм і їй. Them and her. Мені, а не йому. Me, not him. Вам, а не їй. You, not her. Їм, а не нам.
Them, not us. Йому, а не тобі. Him, not you. Його телефон. His phone. Наш будинок. Our house. Бачив її. Saw her. Її автівка. Her car. Сказав їм. Told them. Їхня автівка. Their car. Ваша допомога. Your help. Бачив нас. Saw us. Наша собака. Our dog. Сказав йому. Told him. Його сестра. His sister. Бачив його. Saw him. Вибрав його, а не мене. Chose him, not me. Моя справа. My business. Бачив їх. Saw them. Вибрав нас, а не його. Chose us, not him. Його справа. His business. Обрав їх, а не її. Chose them, not her. Їхня справа. Their business. Бачив їх, а не нас. Saw them, not us. Добре. Не забудьте ще про дуже важливий момент. На початку речення завжди використовується займенник у називному відмінку. Наприклад, You and I know the truth. Ти і я знаємо правду. Ми з тобою знаємо правду. Але в розмовній мові ви зустрінете You and me know the truth. У формальній мові це вважається некоректним, а у розмовній мові це нормально. Але якщо займенник перебуває не на першому місці, а після дієслова, тоді ці займенники завжди будуть в об'єктному відмінку, тому що будь-яке дієслово діє на них як на об'єкт. He saw you and me together. Він бачив тебе і мене разом. Нам найскладніше зрозуміти використання об'єктних форм me, her, him, them, us після its – це є. Тобто, коли треба сказати «це я». Its me. Це вони. Its them. Це ми. Its us. Зараз поясню, чому так. Колись давньою англійською, щоб сказати «це є я», на перше місце ставили «я». Я – це є.
Ik hit eom. У сучасній англійській це би звучало I it am. Я це є. Я стоїть у називному відмінку. Хто, що. Пізніше відмінки та закінчення почали відпадати, і значення форм слова визначалося його місцем у реченні. Ось чому в англійській сьогодні досить суворий порядок слів. Цим ми платимо за формальну відсутність відмінків і закінчень. Погодьтеся, досить невелика ціна. Практично жодних закінчень за родом і відмінками. Пізніше місце «я» в реченні змінилося. Почали говорити не «я це є», I it am, а це є я, it is I. Зверніть увагу, що форма дієслова to be відноситься до того, що стоїть на першому місці. I it am, it is I. За суворого порядку слів, усе, що стоїть після дієслова, є об'єктом, на який спрямована дія дієслова. Так, в англійській мові з'явився об'єктний відмінок, коли дія спрямована на об'єкт. Покликав мене. Мене – це об'єкт. Дав мені. Мені – це об'єкт. Бачила його зі мною. Його зі мною – це теж об'єкт. А об'єкт, який стоїть після дієслова, не може бути в називному відмінку, а тільки в об'єктному. На нього діє дієслово. Форма об'єктного відмінка для I – це me – мене, мною, мені. Тому після it is почали вживати форму me, а не I. І з часом це є я стало сприйматися як це є мною. Це він, розуміємо як це є ним, it is him. Це вона, розуміємо як це є нею, it is her. Це ми, розуміємо як це є нами, it is us. Це вони, розуміємо як це є ними, it is them. І маленька ледь вловима відмінність між it is her, that is her або this is her. Ми використовуємо its з людьми, щоб описати, ідентифікувати людину, особливо коли її не бачимо. Наприклад, уточнюємо, з ким говоримо телефоном, хто за дверима, хто зробив щось, хто винен. Загалом говоримо про людину, прямо не вказуючи на неї, і часто за відсутності зорового контакту. Я впевнений, це вони, наприклад, зробили це. I'm sure it's them. Це ми, говоримо, стукаючи у двері. It's us. Це він. Наприклад, говоримо про співрозмовника, прикриваючи слухавку рукою. It's him. That's або this is зазвичай вживають, коли ми бачимо людину або вказуємо на неї на фото чи відео. Але іноді межа між its і that's у значенні «хто це» буває дуже тонка. Детальніше потренувати, що вживається у значенні це, this, that або it, ви можете в окремому відео. Я залишу на нього посилання в підказках у правому верхньому кутку. Так само об'єктні форми займенників вживаються в порівняльних конструкціях з than, ніж. He is younger than her. Він молодший за неї. Молодший, ніж вона. Liam swims better than me. Ліам плаває краще за мене. Краще, ніж я. They live worse than us. Вони живуть гірше за нас. Гірше, ніж ми.
А тепер попрацюємо з повноцінними реченнями, щоб закріпити успіх. Отже, поїхали. Here we go. Я не знаю цих дівчат. Ти знаєш їх? I don't know these girls. Do you know them? Я не знаю цю жінку. Ви її знаєте? I don't know this woman. Do you know her? Я не знаю тих людей. Ти знаєш їх? I don't know those people. Do you know them? Я не знаю того чоловіка. Ви знаєте його? I don't know that man. Do you know him? Вони знають нас? Do they know us? Вона знає їх? Does she know them? Звідки вони вас знають? How do they know you? Я дав йому його першу роботу. I gave him his first job. Це не схоже на нього. It's not like him. Це він он там. That's him over there. Це не вона там? Isn't that her over there? Дивись, це вони. Look, that's them. Я знаю, це він. I know it's him. Відкривай, це ми. Open up, it's us. Він бачив її в їхній автівці. He saw her in their car. Де мої ключі? Я не можу знайти їх. Where are my keys? I can't find them. Він молодший за неї. He is younger than her. Ви запросили його батька, а не його. You invited his father, not him. Ти можеш піти з нами. You can come with us. Я не люблю собак, я боюся їх. I don't like dogs. I am afraid of them. Я хочу побачити її, але вона не хоче бачити мене.
I want to see her, but she doesn't want to see me. Це на неї не схоже. It's not like her. That's not like her. Звідки він її знає? How does he know her? Хто там? Who is there? Це ми, відчиняй. Its us. Open up. Вони хочуть поговорити зі мною, але я не хочу говорити з ними. They want to talk to me, but I don't want to talk to them. Це не ми, це вони. Це не наша вина. It's not us, it's them. It's not our fault. Ліам плаває краще за мене. Liam swims better than me. Вона хоче побачити його, а він не хоче її бачити. She wants to see him, but he doesn't want to see her. Це так на нього схоже. It's just like him. That's just like him. У мого брата нова робота, але вона йому не дуже подобається. My brother has a new job, but he doesn't like it very much. Вони запитали нас про наші плани. They asked us about our plans. Дивись, це твій друг? Look, is that your friend? О, так, це Брайан. Oh, yes, it's Brian. Ми хочемо поговорити з ними, але вони не хочуть говорити з нами. We want to talk to them, but they don't want to talk to us. Це на них не схоже. It's not like them. That's not like them. Вони живуть гірше за нас. They live worse than us. Подивися он туди. Це не вона, а він, його син.
Look over there. That's not her, that's him. And his son. Звідки вона тебе знає? How does she know you? Ми бачили його у вашому офісі. We saw him in your office. Він хоче погратися з нами, але ми не хочемо грати з ним. He wants to play with us, but we don't want to play with him. Вона показала їм їхню кімнату. She showed them their room. Вони бачили нашого друга, а не нас. They saw our friend, not us. Ти знаєш цього чоловіка? Do you know this man? Так, я працюю з ним, і я знаю його дружину. Yes, I work with him, and I know his wife. Вони старші за нас. They are older than us. Вони хочуть працювати з нею, а вона не хоче працювати з ними. They want to work with her, but she doesn't want to work with them. Це так на неї схоже. It's just like her. Вона старша за нього, але я вищий за них. She is older than him, but I'm taller than them. Чудово. Проходьте цей тренажер, поки речення не злітатимуть з язика. Гарантую, це вийде. Це важливий момент у вивченні мови. Ми використовуємо різні форми займенників майже в кожному реченні. Виходьте із зони комфорту і підкорюйте дискомфорт спонтанності та розмовного темпу, тобто звикайте до реального спонтанного спілкування, і воно перестане вас лякати. Неможливо оволодіти розмовною англійською, мовчки дивлячись у книжку чи телефон, закочуючи очі в роздумах і бурмочучи щось невиразне. Володіти мовою – це вміти впевнено нею користуватися, а вміння приходить тільки з розмовною практикою. Тренажер імітує спонтанні мовні ситуації та ефективно прокачує ваші розмовні навички. А тепер підписуємося, хто ще не підписаний, і тиснемо на дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про вихід нового відео і не пропустити його. Спасибі, що підтримуєте канал вподобайками, репостами в соцмережах, коментарями. Завдяки вашим діям канал росте і розвивається, в цьому ваша заслуга, і я щиро вдячний вам за це. Якщо виникне бажання і можливість, можете підтримати канал на Patreon або натиснувши на кнопку «Стати спонсором» прямо під відео.
Ніколи не здавайтеся. У вас все вийде, я вам це гарантую. Просто тренуйтеся. І never give up. А на сьогодні все. До зустрічі!